Ми можемо довго сперечатися про те, що є гіршим: або крадіжка грошей чиновникам з державного бюджету, або недоплата податків до державного бюджету. Але і те, і інше є суспільно небезпечним. Тут дискусії бути не може. Ми продовжуємо розпаковку ритейлу про те, як крадуть гроші на ритейлі. Нагадаю фабулу. Ринок ритейлу розподіляється на дві великі частини. Перше – це білі ритейлери, це великі загальнонаціональні компанії, які сплачують податки, платять білі зарплати і щороку збільшують відрахування до державного бюджету, при цьому ще і допомагаючи армії. І є регіональні мережі, теж достатньо великі, але які подрібнюються на ФОПів і не сплачують податки до бюджету або сплачують копійки. Як працює ця схема? В магазині оформлено декілька ФОПів. Це може бути 2, 3 або більше. Один з них працює на загальній системі оподаткування та продає підакцизну продукцію, бо продавцю підакцизної продукції не можна бути на єдиному податку. Всі інші працюють на єдиному податку, як правило, другої групи і сплачують до державного бюджету близько 4 тисяч гривень на місяць. При цьому ліміт, встановлений законом для ФОПа другої групи, становить близько 7 мільйонів гривень на рік. І, безперечно, магазин, який має 3 мільйони гривень на рік обороту, він вимушений змінювати цих ФОПів. І, власне, подекуди чую думку про те, що говорять, а в чому ж проблема? Держава ж дозволила бути ФОПом на другої групі і продавати відповідні товари. А проблема в тому, що ці люди, які формально здійснюють цю діяльність, не є підприємцями. На них просто оформлені документи. І не здійснюючи підприємницьку діяльність, безперечно, всі ці люди не можуть отримувати пільгу. Пільгу, передбачену податковим кодексом для підприємництва. А те, що вони не здійснюють підприємницьку діяльність, достатньо просто встановити. І цим, власне, і повинні займатися фіскали та правоохоронці. Мої підписники звернулися до мене щодо однієї з таких мереж. І ми, власне, перевірили, чим вона займається. Це мережа «Тано» в Чернівецькій області. Вона налічує 117 магазинів. Власне, ці магазини оформлені на ФОПа на загальній системі оподаткування І крім цього ФОПа, в відповідних магазинах здійснюють діяльність інші ФОПи на цьому ж самому магазині, продаючи непідакцизні товари і будучи на другій формі єдиного податку. Зазначені ФОПи постійно змінюються, бо перевищують ліміт у 7 мільйонів гривень. І, власне, в цьому є маніпуляція, в цьому і є зловживання, бо єдиний податок створювався для малого бізнесу, а не для великого бізнесу, що мімікрує під малий, маючи 117 магазинів. До речі, є така думка, що мова йде про якісь нешкідливі схеми і про тих, хто начебто не доплачує, але все ж таки невеликі гроші до державного бюджету. Мені дивує такий підхід, бо якщо порівняти середнє податкове навантаження по галузі ритейлу, а це 10%, з тим, що сплачують такі мережі, тіньові мережі, то таке порівняння реально шокує. При обороті магазину в 3 мільйона гривень нормальний білий магазин сплатить до бюджету 300 тисяч гривень на місяць. А ФОП – 4. Ось і порівнюйте, скільки вони вкрали і скільки недоотримала держава і армія. Мої помічники пройшли по декількох магазинах зазначеної мережі, і так, дійсно, інформація підтвердилася. Одна і та сама точка видає різні чеки від різних фізичних осіб-підприємців. Чим, власне, ухиляється від оподаткування з використанням схеми подрібнення. Чому це погано? Ми з вами про це вже говорили. Це не тільки втрати державного бюджету, це не тільки гроші, які недоотримує армія, це ще і нерівні умови для господарювання. Коли один магазин вимушений сплачувати ПДВ з усіх товарів, які вони продають нам з вами, а інший магазин кладе ці гроші в кишеню. І абсолютно неправда в тому, що товари є дешевшими в тих магазинах, які ухиляються від оподаткування. Це не так. Різниця опиняється саме в кишенях цих шахраїв, а не в державному бюджеті. І які можна використати на перегляд цих жалюгідних пенсій, які сьогодні отримують наші люди. До речі, багато хто з вас не вірить в те, що у нас щось вдасться і нам вдасться побороти тінь і пов'язану з нею корупцію. І ви навіть висловлюєтесь в коментах, наприклад, і сміх, і гріх, ДПС напрягає лише малих простих ФОПів, а вже щось покруче, то тільки фрази перевірку провели, але реально її не буде. Насправді мова йде не лише про простих малих ФОПів. Мова йде і про великі національні мережі, які працюють в білу, і податківцям легше прийти до них і зімітувати податковий контроль, аніж йти до тих, хто дійсно ухиляється від оподаткування. Але Ця проблема має і може бути вирішена. Тінь боїться світла. І кланова система, яка десятиріччями крала на тіні, вона боїться розповсюдження інформації. Переконаний в тому, що кожен з кейсів, які ми з вами розглядаємо, має мати наслідком не тільки припинення зловживання і притягнення до відповідальності винних, але і відставку чиновника, який широко закривав очі на це правопорушення.